Набір легесенький літачок повітряний, конструктор, його необхідно зібрати, зарядити. Зарядне йде в комплекті, і потім він буде у нас літати. Дуже цікава така іграшка. Із пінопласту всі детальки, для того, щоб він був легесеньким і дуже гарно міг літати. Так, він у нас синій із червоним, з такими вогниками дуже гарними. Ось ця деталька, дивіться, має чіп, тут мікросхемку, яку необхідно заряджати. Зарядне у нас USB в комплекті. Ось тут є місце для зарядного. І також тут така кнопочка Play, для того, щоб вмикнути. Ось він робочий, дуже потужний. Тільки обережно, бо пропелер дуже крутиться швидко і може поранити дитинку. Тобто запускати необхідно комусь дорослому. Ось, і буде летіти.